Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео пропоную рецепт плетена булка коса. Він є доповненням до відео з виплітання тіста. Цей рецепт дуже простий, завжди виходить, тісто пухке, смачне, надається до плетіння і є моїм улюбленим. Його можна використовувати для булки, хліба та іншої дріжджової випічки. Починаємо з приготування тіста. До 250 г теплого молока додаємо одне яйце, 15 г дріжджів, щіпку солі, 30 г цукру, 30 г топленого вершкового масла. Масу вимішуємо. Просіяти 440 г борошна та замісити тісто. Заміс відставляємо в тепле місце на 1 годину для бродіння. Після пройденого часу тісто ще раз вимісити та розділити на три рівні частини, кожна приблизно 260 г. Тісто розвалкувати та скрутити. Перед скручуванням змести зайве борошно. Валки з двох кінців зробити тонкими, тоді булка буде мати цікавішу форму. Перед заплітанням перехрещуємо валки та виплітаємо спочатку одну половину, булку повертаємо, потім плетемо другу половину. Є два способи плетіння булки з трьох валків. На великому екрані показано плетіння з перевертанням тіста, при цьому дві половини виплітаємо як звичайну косу. На меншому екрані показано другий спосіб плетіння, коли булку не перевертаємо, а повертаємо і продовжуємо плести, підвертаючи валки під низ, ніби навпаки. Готову плетенку викласти на пергамент, змащений олією, та змастити збитим яйцем. Булку відставляємо в тепле місце для бродіння на 45 хвилин. Коли тісто підійде, змащуємо ще раз яйцем та притрушуємо кунжутом або маком. Випікаємо в завчасно розігрітій духовці 10 хвилин при 220 градусах та 30 хвилин при 180. Гарячу випечену булку скроплюємо водою, накриваємо та залишаємо до вистигання. Булка завжди виходить смачна та пухка, завдяки невеликій кількості дріжджів довго зберігається. Спробуйте приготувати її, і це дріжджове тісто стане вашим улюбленим. Дякую за перегляд, не забувайте підписатись на канал Ваніль і Шоколад і до наступних зустрічей!